Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, мов дівчина у вінку. Ожили луги, діброви, повно гамору, розмови і пісень в чарнику. Лев, що царює над звірами, пише листи з печатками, розсилає на весь світ.
Час настав великих зборів. Най зійдесь до царських дворів. Швидко весь звірячий рід. Цілий ліс гуде про лиса, то хай кожен скаже своє. Пошліть всім листа на сейм.
Як звелите, ваше величносте, рознесу я всі листи від ведмедя до кози. Усі звірі дізнаються, що цар Лев кличе великий збір. До вечора усі будуть в палаці. Увага! Увага! Важливе повідомлення від його величності царя. Цар Лев скликає всіх на збір. Хто хоче висловитися про лиса Микиту, приходь хутчіш.
Ну нарешті, вже й думав, не дійде до цього справа.
От є мені що сказати про цього злодія, як у мене ковбасу поцупив, то й дістане його кара.
Та цей завжди вийде сухим з води. І не кажіть, немає на нього управ.
Я дуже сподіваюся на мудрість царя.
Ну вперед! І раз, і два.
Ось ідуть вони юрбами, мов на відступ скороглами. Все, що виє, гавка, квака, лиш один мов і не чує. В своїм замку, знай, ночує. Лис Микита, гайдамака. Ой, недаром він ховається, знать сумління обзивається. Кривди всі звірячий люд! Тим часом в своїй столиці цар засів поруч цариці, щоб створити звірам суд.
На веління нашого царя Лева засідання суду звірів починається. Кожен, хто має сказати правду, хай виступить відкрито без страху і обману, і кожне слово буде почуте троном.
Царю, від Микити вже мені хоч попадать. Дідок мій б'є, кусає, а вовчиці обмовляє так, що й сором повідать. А мене хіба ж то чесно, як він хитро і облесно мало гріпас не зігнав. Це було ще того разу, як я з царського указу мировим суддею став. А було усе ось так.
Вовче, справа знаменита, двоє барани ось тут. Їм лишилося по батьку гарна частка поля в спадку, і на твій даються суд. Ані нужно поділитися, геометрії нас нема.
Будь нам ти за геометрію, браття буде не дарма.
Звісно, хлопці, вам я в поміч, суд валити я люблю. Маєте до цієї справи палки дрючки?
Звісно, є усе готово.
Ну, ходімо.
Лиш та вовче мій не йде, там за много, там за мало.
Ширк не хочу, бо ж не стало, бо тут ліпше, там худе. Ну, тут лише одна стежка бита, вас до правди заведе. Вовче, стань на серединці, а з вас кожній тихій хвилинці нарихни ви найде. Як я крикну раз, два, три, то з вас кожний без вовку, якнайшвидше к пану вовку, що й сили просто дри. Зрозуміли? Зрозуміли. Ну, давайте, і до цілі, дай вам Бог добігти дасть. Раз, два, три, а враз біжи.
Боже мій, що тут твориться? Вовче любий, геть всі звідси.
Ой, пане вовче, та ви ж не суд творили, а баранбій. Ха-ха. Я би сама втекла, якби на мене летіли 4 роги з різних боків. Ну й Микита, ну й витівник.
Тиша в залі. Дякуємо вовчу за розповідь. Болючу, але й повчальну. Хай буде записано: лис Микита, витівник та путяга. А тепер, хто наступний має що сказати?
Цар, трар, наша вкрав, кубаси я мав шматочок, та й сховав її в куточок, лише тую в мене вкрав.
Бач, яке собаче право, ковбаса була моя. Що ли злодій, я не спорю, але ковбасу в ту пору ковалихи викрала я.
Царю, можна я скажу? Я коза, живу на честь, господарюю завше пресно. Раз до хати зайшов я, як добра господиня, дала все, що бочку, банош, пиріжки. Золоті підкрав усе. Обіцяв дровець на зиму за таку І, звичайно, які ж там дрова? Фартух вкраплю і будь здорова.
Милосердя, царю мій, вся надія наша світа, а убійця лис Микита, та й на суд розсудив. Ми у монастирі святому проживали і зла нікому не чинили. Та не раз бачив я, що за дверами лис мишкує в садок. Своїм хижим око падав. Я сю штуку добре знаю, своїм дітям повідав. Стережіться, крий вас біг.
Чиста правда, що й казати, лис Микита злодій є. Він сумління, честь і віру за дрихлі горівки міру без вагання продає. Заєць, ось душа спасена, зла нікому не хотів. Ну пішов він до Микити, той бач мав його навчити тропарів і кондаків. Ой, гірка була наука. Він струснув зайця, мов грушу, був би витра з нього й душу, якби я його не спас.
Ой, хто б оце тут заливав? Сам мене у страх загнав і тримав мене як в'язня. А прийшов на суд, дивиться, про Микиту розказать. Фу!
Фу! Геть звідси!
Що тут коїться? Тиша, тиша в залі. Перестаньте вже.
Друзі, це все неправильно. Ви сьогодні за всі дні я вперше побачив, до чого призвели мої витівки і жарти, і чого вони вам коштували. Я сміявся з чужого лиха, вигадав свою хитру гру. Та не бачив, що позаду лишив я сльози, зраду і біду. Мені прикро від щирого серця, я визнаю провину свою. Перед кожним із вас я низько вклонюся, щоб забути цю гірку журбу. Царю, царице, повірте, я серцем до вас говорю. Найхитріший не той, хто обдурить, а той, хто зуміє признати провину свою.
Мир — це теж відвага. Нехай буде мир та добро поміж нас.
Добро ми обираємо і разом світ зміняємо.
Отож, любі друзі, навіть лис Микита, який знав усі хитрощі, зрозумів. Щирість сильніша за підступ, а добро міцніше за вигоду. І кожен, хто по-справжньому хоче змінитися, може, бо ніколи не пізно перейти на світлу сторону і жити не лише для себе, а на благо всім.
Місто твоєї моєї сили, це місто, місто добра, наш дім любові та віри, це місто, місто добра, місце твоєї моєї сили.